Дорогі наші матусі, ми вас вітаємо з цим чудовим днем. Бажаємо дуже багато здоров'я.
Не хвилюйтеся за нас. Чекайте з перемогою, ми повернемось.
Дорога мамо, вітаю тебе з праздничком міжнародним мами. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Скоро повернемося додому з перемогою.
Дорога мамо, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, терпіння, дочекатися. Ми з батьком вернемось по-любому, щоб все було в тебе добре і багато внуків, щоб мав.
Дорога мама, вітаю тебе зі святом. Люблю, цілую, обіймаю.
Вітаю з цим чудовим днем матері свою маму та дружину. Вона в мене також є мама. Все, люблю вас.
Вітаю всіх матерів, свою маму, маму Тоню, свою дружину, бо вона теж в мене мама дважди. Пацани, позвоніть мамі, напишіть мамі, скиньте їй відео, що ви її любите. Я свою маму люблю і дружину свою люблю.
Дорогі мами, вітаємо вас з Днем Матері, бажаємо здоров'я, щастя, наснаги, щоб ваші сини поверталися додому, щоб все у вас було добре, хай вас Бог береже.
Любі наші матусі, вітаємо вас з Днем Матері. Не хвилюйтесь за нас, хоча ми знаємо, що ви будете хвилювати.
Чекайте нас з перемогою. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!